Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Мене звати Алла і запрошую вас сьогодні на город. А то зазвичай ми з вами в теплиці, але сьогодні чудовий день, і я хочу вам трішечки розповісти про ось цю місцину, яка в мене чекає свого часу. Що ж у нас тут? Як бачите, вже одна частина в мене доглянута більш-менш, тут уже немає трави, і чоловік на днях пообрізав дерева. Тут у нас ростуть поки що в розсаднику дерева яблуні, ми їх прищіплювали самі, купували ми підщепу та прищепу. Підщепа – це ось та частина, яка буде під землею і частково над землею, куди прищіпується верхня частина. Верхня частина в нас відповідає за сорт, а нижня частина, відповідно, за коріння. Від того, яке буде дерево, чи воно буде карликове, чи воно буде напівкарликове, чи воно буде високоросле, у нас відповідає саме та частина, яка в землі, тобто підщепа. А ми вирішили спробувати виростити підщепу самостійно. Купили ми два види підщепи, ну точніше ми три види, але для яблунь два лише. Це в нас ем ем сто шість, це напівкарликові, під напівкарликова підщепа, та ем дев'ять. Плюс-мінус, як і ем ем сто шість, тільки трішечки-трішечки більші зазвичай дерева. Не знаю, вітер вам, напевно, буде заважати. Коли прийшли саджанці, ми були здивовані, тому що у деяких було червонясте листя. В обох цих підщеп не має бути червоного листя, а червоне листя буде лише у підщепи п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Ось воно. Це червоне листя. Згодом воно позеленіє і буде стояти зеленим. Але зараз його можна впізнати саме ось по таким молодим листочкам, вони червоні. Ми їх відібрали, окремо посадили, а всі інші підщепи ми висадили, але тепер ми маємо сумніви. Тому що коли ми звернулися до продавця з нашою претензією, він сказав, на яка вам різниця? Вони приблизно однакові. Ми кажемо, ну різниця є, раз ми замовляли їх окремо, а не сказали, дайте нам, що у вас є. Тому цього року ми вирішили, вирішили покорчувати ось ці підщепи. Ми лишимо тільки п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, ту, яку ми точно знаємо, а, скажімо так, ті, які ми думаємо, що то ем ем сто шість та ем дев'ять, ми їх будемо покорчувати.
Тому ось тут у нас така місцевість зараз заросша, але її треба викопати, прибрати і підготувати для іншого. У мене вже є плани на цю ділянку, тут лежить крапельна стрічка, все як має бути, тому в мене є плани, що туди вже посадити. Прогуляємось трішки. І я е, до часнику хочу вас довести, але буду розповідати по, по, по дорозі, скажімо так. В Запорізькій області ми займалися яблунями, тому вирішили, коли ми приїхали сюди, а, до речі, не одразу ми це вирішили, а чому ми вирішили, зараз скажу. Ми приїхали, і нам довелося тут придбати будинок, ось той, в якому ми живемо. І м, господар, він живе в сусідньому селі, а, ну, в розмові ми так от ми розмовляли, хто, що, де, як. І він каже, ви знаєте, в мене є сад яблуневий, і я ним не можу, не маю змоги займатися. Можливо, ви його візьмете і будете його доглядати, і все, що ви виростете, буде вашим. Тобто, ніби як ми беремо його в оренду, але без плати. Звісно, що ми погодилися, тому що яблуні – це те, з чим ми стикалися. Ми їх вирощували в Запорізькій області, ми знаємо, як з ними себе вести, ми знаємо, як їх обрізати, доглядати і так далі. А перший рік, коли ми ними зайнялися, був чудовим. Врожай ми мали непоганий, але наступний рік, тобто це ось минулий сезон, був просто мегапровальним. Мегапровальним – це дуже м'яко сказано. Сад в нього дуже великий, десь саджав він тисячу дерев, але вони не всі пережили, деякі викопали сусіди добрі, кому потрібні були яблуні, а деякі, ну, не, не росли з якихось причин. І лишилося, за нашими підрахунками, десь приблизно сімсот штук. Із семисот штук яблук не було в минулому році на жодному дереві. Тобто ми жодного яблука не з'їли з того саду. Я вже мовчу про те, що ми а, не продали нічого. Тобто ми його е, зробили повноцінну обрізку цих дерев, ми їх підживили, ми за ними доглянули, ми витратили е, купу грошей на гербіциди, тому що ми обійшли приствольну зону всіх дерев, е, так як все ж таки доглядати важко таку територію, там більше гектара землі також, як і в нас тут на городі. Тому е, цього року в нас вже постало питання, чи потрібні нам взагалі яблуні, тому що якщо ви пролітаєте з якоюсь культурою городньою, у вас завжди є шанс посадити ще щось. Тобто, якщо у вас літом щось не пішло, ви можете посадити щось на осінь, тобто посеред літа або навіть ну, вже ближче до осені, щось таке дуже швидко ростуче і так далі. Якщо ви пролітаєте з яблунями, ви пролітаєте цілий, у вас пролітає цілий рік, ви їх нічим не заміните.
Тому цього року у нас постало ось таке питання. Ті яблуні, які ми привили, прищепили, вони в нас лишаються, поки що їм тільки рік, вони ще можуть тут бути, скажімо, на дорощуванні. Ми їх або десь висадимо собі, у нас територія дозволяє, місце є, або ми їх можемо продати, які кращі. Тобто з ними варіанти ще є. А ось тому підщепу ми, напевно, будемо корчувати. Лишимо ми підщепу лише а, айву. Ай, на айву прищіплюється груша. І айву, ось, її одразу видно, що це не яблуня, а саме айва. Тому е, переплутати, ну ось вона не потрапить у нас до тієї переплутаної ем ем сто шість або ем дев'ять. Це ми знаємо точно, що це, наприклад, айва. І вона в нас також лишиться. Поки що на цей рік. Далі ми будемо дивитися. Бачите, яка вона, дивіться, гарненька, зелененька. Тепер про часник. До нього ми дійшли, буде відео в мене збірне. А, ви вже знаєте про мій мегаранній часник. Якщо не знаєте, в мене є відео. І він ось там, ось з цього місця, він дійсно трішечки жовтуватий, тому що він попав на приморозки, він мав активний ріст саме коли були в нас весняні приморозки. Але більше мене здивував часник, який ріс на цій ділянці. Він був диким, я вже вам про нього також розповідала, але трішечки він був диким, тобто він сам по собі насівався, ріс, так як тут уже більше десяти років ніхто не проживав. І я його вирішила трішки культивувати, скажімо так. Тобто я його викопувала ось ці тоненькі паростки, так як я вже в попередніх відео показувала, як я це роблю, посадила ще поза минулого року. В минулому році в мене виросли е, чесничини, якісь е, у вигляді однозубок, якісь уже дали повноцінну голівку. І цього року я її висадила зубками. І ось це саме висаджений часник зубками. Він дуже гарний, він реально дуже класний. Подивіться, в нього вже листки десь до тридцяти сантиметрів висотою. І вони такі самі, бачите, чесничини, вони такі товстенькі. <laughs> Бачите, допомагають. Вони е, такі товстенькі, вони не якісь там хиленькі. Е, ось цей часник, який я купувала на базарі, це сорт Москаль, і він, той, який я купувала, був гарний, але подивіться його різницю між місцевим часником і ось тим базарним. Тобто він а, реально відрізняється.
Далі ось можете побачити також різницю місцевого часника і ось того а, крупного. Він наразі дійсно що крупніший. Ось те листя, яке попало під приморозки, воно жовтіє, але все рівно відходить. Середній вже росте нормально, так що я думаю, що він виживе. Ти ж мій маленька киця. Так, далі. Подивіться, як гарно зійшла повітряні бульбо, бульбашки. Не можу я, чогось мені не дається це слово. Бульбочки. Не бульбашки, бульбочки, повітряні бульбочки. Ось це з нашого місцевого чесника, попередніх, який лишився від попередніх господарів. А чесничини я висадила ось там перед цим, де ви бачили, а повітряні я висіяла ось тут. У мене його, бачите, аж ну, не цілий рядок, хотіла сказати цілий рядок, але тут десь, напевно, половина рядка, можливо, метрів п'ятнадцять, можливо, з двадцять, ну, десь п'ятнадцять метрів. Нехай буде так. Ось, ідемо далі. Тут у мене мегаранній, надвеликий, тут у мене повітряні посіяні. Далі, ось тут в мене від родичів. Ні, це не від... А, я пройшла вже. Чого ж я вам, бачите, так? Не від родичів, а це ми купували у місцевих людей. Вони займаються продажем чеснику, і вони нам давали також такий крупний, гарний часник. Тобто не якийсь відстій, і він без, без назви сорту, але все рівно. Він непоганий, але все рівно від ось того господарського нашого він дуже сильно відрізняється. Далі, той, який мені е, подарували е, мої родичі з Черкаської області, він найгірший в мене з, на цій ділянці. Я думаю, що, можливо, знаєте, можливо, він не районований, наприклад. Ну, не знаю, варіанти можуть бути різні. Це ярий, його тут, бачите, трішки зовсім, але він є, нехай буде. Він найгірше і проріс, бачите, дуже великі випади. Ну, він і дуже погано зберігався, я його саджала восени, не чекала до весни і добре зробила, тому що він був навіть уже восени такий дуже поганий, поганої якості, він підгнивший. Можливо, через те, що він ніяких не проводилось обробок в нього, сівозміни, наприклад, ну, не вирощ... не то, що без сівозміни, не вирощували його з насіння, тобто не робили йому першу репродукцію, скажімо так, тому часнику не оновлювали посадковий матеріал, і він, ну, ось такої якості.
Так, гарненький. Однозубка буде в мене, прям дуже гарна. І ось це е, посаджений з однозубки місцевий часник. Ось, ось його е, дітки, ну не дітки, там були зубки, ось це е, ті повітряні, і ось це з однозубки. Також місцевий чесничок. Ось. І скажу вам, він мені дуже подобається, він реально класний. Тобто він такий крутий, подивіться. Бачите? Навіть мій... Давай, пройди, пройди трошки вперед. Так, зараз пограємось. Він, бачите, як мій палець. Тобто він такий, ну, але ж мій палець такий собі може бути. Він реально непоганий, цей часник, мені він дуже подобається. Так, ось такі. Ми прогуляли, поговорили з вами про мої плани, про те, що я планую ось тут от викопати ось ці е, е, підщепи. Хоч вони й ростуть, хоч вони гарненько пішли, але все рівно треба їх прибирати. І ось цим я планую зайнятися або зараз, сьогодні, не знаю, вже в нас передсвяткові дні, все ж таки перед Паскою. А на Пасху ми точно нічого не будемо робити, але ще є день-два до Пасхи, треба, треба щось вирішувати, і причому це все вже так, знаєте, терміново, все, що не візьмешся, все терміново. Терміново треба робити те, терміново треба робити це, терміново треба ще щось робити. Але мене радує, що ось тут не росте лобода, тому що, бачите, де ми пройшли мотоблоком, а там ми проходили вже кілька разів в цьому році. Тут же ми не проходили в цьому році, тому що тут ми саджали восени. А он там кругом ми проходили в цьому році. Подивіться, яке зелененьке, гарненьке поле в нас. І чоловік сьогодні планує ввечері проходити з мотоблоком, щоб оце все перебити. А тут він навіть дивується, як це так в мене не виросла тут лобода чи ще щось. Є потрошки пирію, але вони, він локальний. Подивимося, в мене є гербіцид Мастак, іначе як він має взяти, має бути і по часнику, але це не точно. Треба перевірити. По полуниці він точно, я знаю. Так що ось такі справи в мене на ділянці і ось такі плани в мене на найближчі дні. Ох, тримайте за мене ось так пальці і бажайте мені удачі, тому що я не знаю, як з цим справитися. Копати, то, напевно, не моя справа. Мені дуже важко це робити, але нікуди не дінешся. І завершу я ось цим рокамболем. Бачите, подарували мені для проби, щоб я два зубки, щоб я їх попробувала, які вони на смак, тому що я ніколи не пробувала рокамболь. Ну це ж буду не я, якщо я його не посаджу. Хто ж його буде пробувати? Ви що? Ось він тепер в мене росте гарненький такий.
Так. Що ви вирощуєте зараз? Які у вас на майбутній час, ось на, на найближчий час а, справи, такі, які просто не терплять відкладень? Чи, можливо, ви вже все поробили? Можливо, ви не така лінива, як і я. І ви вже все поробили, у вас вже кругом чистота і порядки. Заздрю таким людям просто. У мене так не виходить. Ну, до нових зустрічей на моєму каналі.